Честь панству. Сподіваюсь, бажання робити боковий кивок ні в кого ще не пропало. В попередній частині ми нашу заготовку заточили на конус у боковій проекції. В цій частині будемо придавати конічну форму у вертикальній проекції під певну вагу мормишки. Але перед тим, як тупо шкрябати наждачним папером по карбону, давайте розберемося, як правильно підібрати карбон, як правильно його обробляти, а також розберемося з деякими теоретичними моментами, щоб вийшов гарний кивочок. Згодні? Тоді поїхали. Для початку давайте розберемося, що повинен робити боковий кивок під час риболовлі. По-перше, боковий кивок повинен показати момент, коли мормишка торкнулася дна. По-друге, боковий кивок, незалежно від коливань вудилища, кінчика, повинен забезпечувати рівномірне опускання, переміщення мормишки товщі води, без всяких паразитичних кидань з боку в бік. По-третє, боковий кивок повинен під час гри забезпечувати рівномірну, більш-менш стабільну амплітуду гри. При необхідності риболов повинен мати змогу своєчасно, раптово зупинити гру і почати гру, без всяких оцих лишніх рухів після зупинки чи початку гри. В чому виникає проблема? Проблема виникає в тому, що кінчик вудилища постійно, безперервно рухається. Незалежно, наскільки у вас дороге і наскільки швидке вудилище. Спробуйте вдома розложити вудочку і втримати хоча б три хвилини в нерухомому стані кінчик вудилища. А не потрібно забувати, що на березі річки вам доведеться пересуватися по берегу або по воді. Крім того, на вудочку, на боковий кивок буде діяти вітер. Ліска під час проводок та гри буде чіплятися якісь предмети та об'єкти, які знаходяться під водою, і теж створювати певні коливання. Для того, щоб максимально зменшити оці паразитивні коливання, потрібно дотримуватись певних вимог. Першою вимогою це є співвідношення довжини самого кивка з довжиною вудилища. Про це я розповідав в попередній частині. Хто не бачив, слідкуйте за моєю жовтою мухою, там де підказка. Другою вимогою це буде те, щоб придати боковому кивку правильний конус в залежності від ваги мормишки. І третьою умовою є те, з якого матеріалу виготовлений сам боковий кивок. Тому що боковий кивок виконує ще й роль амортизатора, гасить частину цих паразитивних коливань. Так як ми з'ясували, що боковий кивок повинен амортизувати оці паразитивні коливання, зводити їх на нівець, то закономірне питання, з якого матеріалу повинен виготовлятися боковий кивок. По-перше, це повинен бути пружний матеріал, який не має механічної пам'яті. Тобто після виводжування риби, після якихось зачіпів, він не повинен міняти форму, а повинен повертатися в своє вихідне положення. А задайте собі запитання, чи відповідає таким вимогам лавсан або поліетилен терефталат, тобто ПЕТ, так, здається, називається матеріал, з якого роблять одноразові пляшки. Чи він здатен бути пружним, вирівнюватись і не згинатись під навантаженнями? Подумайте над цим. Ситуація з виготовленням бокових кивків нагадує мені ситуацію з дамаською сталлю. Секрет виготовлення дамаської сталі на даний момент невідомий. Але коли ти цікавишся ножами, хочеш придбати, то кожен майстер пропонує ніж виключно із дамаської сталі. Е, на даний момент чомусь всі забули, що ще років сімдесят тому бокові кивки виготовлювались виключно з металу, з годинникових пружин або з проволоки. До речі, кивки з проволоки – це з різних по діаметру кусочків проволоки спаювалася, спаювався боковий кивок, і на кінці він мав приблизно нуль дванадцять — нуль п'ятнадцять міліметрів. І саме від цих кивків пішла мода на кінчику ставити якесь потовщення, перо, кульку для того, щоб бачити індикацію клювання. Але хто ж в наш час читає літературу про рибалку тих часів, де чітко описано, з чого і як виготовляються бокові кивки, і які повинні вони бути? Так як наука і технології зробили далекий крок вперед, то замість металу можна використовувати карбон. По-перше, він легше, це має дуже велике значення, про це ми поговоримо окремо. По-друге, він не піддається корозії. І на відміну від металу, тому що навіть годинникова пружина, вона періодично все ж таки піддається якомусь згину. Іноді бачили, що металеві кивочки для зимової риболовлі. Вирівнюють рибаки, тому що витягнув одну рибку, другу, і вони згибаються. І тут в цей момент повинна бути барабанна дроб. Чому? Тому що я розповім, де знайти матеріал. Матеріал для карбонових кивків можна знайти там, де продаються матеріали для виготовлення авіамоделей, тих, що літають. Карбонові рейки використовують в авіамоделюванні. І тепер саме важливе питання: як підібрати правильну рейку? Рейки бувають карбонові різані, тобто з великого полотна карбонового нарізаються рейки певної ширини і певної товщини. Такі рейки мають гострі кути, вони не підійдуть під час обробки або ж з часом використання кивка, кивок такий починає розщеплятись на такі довгі скалки, палички. Наступний це армований карбон, здається, називається. Я не авіамоделіст, тому правильну назву вам не скажу. Всередині знаходиться вкладиш скла волокна, така тонесенька полосочка. На неї намотується карбонове волокно. Визначити таку рейку можна в місці зрізу, то що йде метрової, як правило, вони йдуть метрової довжини. Місце, де розрізали, в самій середині буде видно вкладиш. Він або білий, якщо не фарбований, або пофарбований, але він все-таки виділяється по кольору. І наступний це вже рейка, яка нам підійде, це чисто карбонова рейка, яка має всередині з карбонового полотна вкладку, і на неї намотується інше волокно. Вона по краям має заокруглення, ну і відповідно однотонний колір в місці зрізу. Думаю, це зрозуміло. Е, самі рейки мають три марки карбону. Який карбон використовую, яку марку карбону використовую, я говорити не буду. Пробуйте, експериментуйте, можливо, у вас з тією маркою вийде краще, і ви будете використовувати іншу марку. По ширині, товщині теж порад давати не буду. Але якщо так подумати, то чим тоньша до певної міри рейка, тим менше вам сточувати. Ну і в залежності від того, як, під який тест, під яку вагу мормишки ви хочете зробити кивок. Думаю, з теорією для початку хватить. Приступаємо до практичної роботи і попутньо буду розповідати іншу корисну інформацію.
Карбон обробляємо наждачним папером. Наждачний папір використовую водостійкий, мілкозернистий з карбіду кремнію, який використовую для обробки твердих поверхонь. Для чорнової обробки використовую більш грубий папір, для фінішної, тобто полірування, чотирьохтисячний. Розповідати класифікацію наждачного паперу, думаю, зайве, всі дядьки досвідчені. Молоток, пасатижі та й не тільки брати в руки доводилося. Важливим моментом є те, що при сточуванні рейки на конус ми працюємо тільки з однією стороною, іншу не зачіпаємо. Сподіваюся, пояснювати, чому саме так, не потрібно, як не потрібно пояснювати про те, якою стороною бокового кивка, верхом чи низом, буде вважатися сточена сторона, адже всі уявляють, як виглядає карбонове полотно. Ще одним важливим моментом, якого потрібно дотримуватися, це спосіб обробки. Тобто наждачним папером працюємо не туди-сюди, а шуруємо в одному напрямку. Для того, щоб досягнути рівномірного стирання карбону, і у вас не вийшло щось схоже на хвилі, в одному місці карбонова рейка товща, в іншому тонша і так по всій поверхні, слід дотримуватись наступних умов обробки. Заготовка повинна лежати на твердій, ідеально рівній поверхні, яка не буде прогинатись під час роботи. В моєму випадку це звичайна плитка. Наждачний папір утримуємо не руками, тому що пучки пальців мають здатність вминатися, а наклеюємо на дерев'яні брусочки з рівною поверхнею. Зусилля, з яким проводимо брусочком по заготовці на початку і кінці руху, повинно бути однаковим. Не потрібно зменшувати зусилля в кінці руху. Інакше рівномірної товщини рейки досягти не вдасться. На цьому поки що все, а то відео вийде занадто довгим, та й я вже втомився говорити і час помовчати. Скільки сточувати той конус, на які параметри орієнтуватися, розповім в наступній частині. Сподіваюся, відео було корисним. Ви не забули поставити вподобайку. Дякую за перегляд і шануйтесь!